Привіт всім! Раді вітати вас на YouTube-каналі «Хвилинка знань». Сьогодні ми пропонуємо вам здійснити захопливу подорож світом українських прислів'їв та приказок та відповісти на 18 цікавих запитань. До кожного неповного вислову буде надано 4 варіанти відповіді. Ваша мета – обрати єдиний правильний. Крім того, не забувайте підписуватись на наш канал та ділитися враженнями від перегляду відео. Вподобайки також вітаються. Розпочинаємо! Продовжіть прислів'я. Бачить кіт сало та А. Зубки болять. Б. Сили мало. В. Ліньки стало. Г. Мишка ближче. Продовжіть прислів'я. Доки сонце зійде. А. Час коліна зігне. Б. Холод душу розбудить. В. Роса очі виїсть. Г. Вітер долоні висушить. Продовжіть прислів'я. Гірко поробиш, солодко. А. Поспиш. Б. Відпочинеш. В. З'їси. Г. Згадаєш. Продовжіть прислів'я. Від добра А. Люди змінюються. Б. Добра не жди. В. І зло буває. Г. Добра не шукають. Продовжіть прислів'я. Бійся не того собаки, що бреше, а того, що А. Лащиться. Б. Мовчить. В. Хвостиком крутить. Г. Очі відводить.
Продовжіть прислів'я. Осінь збирає, а весна А. З'їдає, Б. Засіває, В. Гуляє, Г. Розквітає. Продовжіть приказку. Не будь тим, що А. Картоплю псує, Б. Цибулю лущить, В. Моркву риє, Г. Буряки вириває. Продовжіть прислів'я. Хто по морю плавав? А. Той берега не боїться. Б. Той і солі поїв. В. Той і ціну землі знає. Г. Тому калюжа не страшна. Продовжіть прислів'я. Поганий на вроду та гарний на А. Вдачу. Б. Діло. В. Розум. Г. Слово. Продовжіть прислів'я. Якби знав, де впаду, то А. Коня б не гнав. Б. Й соломки б підстелив. В. Не падав би. Г. Сидів би вдома. Продовжіть прислів'я. Бджола мала, А. А. Жалить боляче. Б. І та працює. В. Квітку завжди знайде. Г. Ціна їй велика.
Продовжіть прислів'я. Язик як шабля, а шабля як А. Вирок, Б. Правда, В. Вогонь, Г. Язик. Продовжіть прислів'я. Розумний учить, а дурень А. Спить, Б. Робить, В. Повчає, Г. Лінується. Продовжіть приказку. Багатий, як циган на А. Коні, Б. Блохи, В. Золото, Г. Жарти. Продовжіть прислів'я. Не скуби гуску, поки А. Не зловиш, Б. Перо не відросло, В. Не проголодаєшся, Г. Вона яйця не знесе. Продовжіть прислів'я. Ранні пташки росу п'ють, а пізні А. Долю кують, Б. Слізки ллють, В. Сон свій жнуть, Г. Менших б'ють. Продовжіть прислів'я. З великої хмари А. Велика буря, Б. Не завжди блискавка б'є, В. І сонця не видно, Г. Малий дощ буває.
Продовжіть прислів'я. Шабля ранить тіло, а зрада серце, Б. Кривда пам'ять, В. Слово душу, Г. Думка розум. Ось і минуло останнє запитання тесту. Дивимось на ваші результати. Щиро дякуємо вам, що долучилися до проходження цього цікавого тесту. Пам'ятайте, що українські прислів'я та приказки – це не просто слова, а ціла маленька історія, втілена у лаконічній формі. Вони вчать нас життєвої мудрості, розкривають характер нашого народу та є невід'ємною частиною нашої самобутності. До нових зустрічей у наступних випусках.